Передача, Лебідь пробиває, Олександр Псюк забирає в руки. Подача. Орвач прострілює. Псюк і м'яч в воротах. 1-0. Володимир Яременко забиває. Зараз не вдалося відбитися гравцям Фенікса. Подача. У нього центр на Булах. Булах помиляється. Передача на Орвача. Псюк перший на виході. Далі буде шукати партнерів. Загружає туди вперед. Тут боротьба. Шиманський її виграє. Шиманський можна праворуч на Логвиненка. Проходить небезпечно Логвиненко. Вище воріт. Псюк грає вперед. Ну тут Кишинський, Шиманський. Небезпечний момент. Удар і м'яч в сітці. Рахунок стає 1-1. Яланський забиває. Псюк грає вперед. Ну тут Кишинський. Перший виграє цю дуель. Шукає на кого віддати. Логвиненко ліворуч на Яланського. Яланський. Це штрафний, це жовта картка повинна бути. Сіньков, передача на Яланського. Яланський вихід віч-навіч. Момент не забиває Яланський. Ось і таку нагоду не реалізовує Фенікс.
Команді, але перехопили гравці FS 285. Вінокуров з м'ячем. Вінокуров йде в обірж, віддає передачу на забігання партнерів.
Пробиває Логвиненко і в поперечку м'яч влучає. Чудовий удар від одинадцятки Фенікса. Лише поперечка зараз рятувала. Яланський вступає в боротьбу. Яланський вибиває невдало. Перехоплення Вінокурова. Вінокуров відіграє в центр. Степанов пробиває і вдається Псюку все ж таки зберегти м'яч. Якщо ніхто, але підбирання за Вінокуровим. Другим темпом іде атака від команди FS 285. Пробиває зараз по воротах Степанов, але перший на м'ячі гравець команди 285. Удар Сінькова, який на підбиранні підібрав м'яч. Бакаляров обіграє Яланського, проходить Сінькова. Бакаляров загострює, віддає передачу на Лебідя. Лебідь в карному майданчику. І чудово зараз в підкаті гравець команди Фенікса. Штрафний удар на користь команди FS 285. Пробиває Лебідь, переграє стінку, але прямісінько до рук Псюка. Передачу в центр на Литвиненка. Литвиненко забарився все ж таки з прийомом, але зумів дати передачу. Пробиває Лебідь невдало. З бившої позиції пробиває капітан команди FS 275. Після виконання стандарту від FS 285 сильний удар від Лебідя. Прямісінько м'яч прямує до голкіпера команди FS 275. Довга передача на Орлача. Орлач вириває до карного майданчика, але сигналізує, що Хлебніков порушив пробиває 11-метровий. Пробиває, Псюк відбиває пенальті зараз. І на цьому завершується поєдинок. На драматичній ноті команди йдуть з нічийним результатом. Пробиває 11-метровий. Пробиває Псюк.